Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами полистати новий каталожок від компанії Avon, який буде діяти у нас в квітні місяці. Я отримала його вчора разом зі своїм замовленням і обіцяла подивитися його, зробити огляд для вас. Тож давайте почнемо. Ось так виглядає каталог. На обкладинці представлена наша новиночка Today Tomorrow Everlasting. Далі йде у нас набір з нашою новиночкою, є ароматизована сторінка, щоб потерти. Мені аромат дуже сподобався. Я вже дуже чекаю, коли отримаю своє замовлення. Вчора прийшла смс-очка, що замовлення вже в Україні. Так що надіюся, що сьогодні, а можливо завтра, вже заберу і поділюсь з вами. Ось такий от набірчик, 679 гривень, парфумована водичка 50 мл і парфумований лосьйончик. Дуже гарний такий аромат рожевого кольору, асоціюється з весною. Далі у нас йдуть аромати серії Today. Наборчики жіночі, чоловічі, туші, новиночка. Можна буде замовити пробний зразочок за 20 гривень. Спробуй першою крем, який відновлює мільйони клітин шкіри. Новиночка серії New. Блиски для губ. Тут також акційні пропозиції. За умови придбання будь-яких двох продуктів з виділених сторінок ціна на них буде дешевшою. Ці сторінки також входять. Можна комбінувати, замовляти продукти з однієї серії і додавати з іншої, вони також будуть по знижечці. І буде ще Знижка консультанта. Олівчики наші. Яка велика кольорова гамма на будь-який смак. Туші. Зверніть увагу, 149 гривень супершок по хорошій ціні. Підводочки, олівчики. Серія по догляду за брівками нашими. Тіні олівчики. До речі, в цьому каталозі, що зараз діє, на них дешевша ціна. Дуже полюбляю ці тіні. Маю декілька в користуванні, мені вони дуже подобаються. Тональні засоби. Також дуже велика гама, я думаю, будь-хто підбере для себе відтіночок, який йому підходить. Кульки, пензлики. Помадки. Зволожувальна матова помада Ультра, до речі, також по хорошій ціні. 159 гривень. Зверніть увагу. Пробнички можна замовити. Це дуже добре, що є можливість замовити пробні зразочки. Олійка для губ також подорожчала 229 гривень. Лаки для нігтів. Також яка велика яскрава гама кольорів. Фіолетовий, дуже красивий колір на нігтях у жінки. Мій улюблений колір. Наша серія люкс. Туш люксова, яка мені подобається, вже 449 гривень. Ціни, звісно, космос. Ростуть ціни з кожним каталогом, так що придивіться, якщо комусь щось потрібно, вигідніше брати в цьому діючому каталожку, який зараз діє. Персів, водичка, Персів Дюн, Attraction, Fairway.
До речі, Fairway Rebel, вона також в діючому каталожку дешевша. 399 гривень, тут 529 гривень. Little Black Dress. Rare. Великий об'єм. Viva La Vita нам вернули. Не знаю, наскільки каталогів, але з'явилася, так що кому подобається, скористайтеся. <clears throat> Cherish. Love You наші новиночки недавні досить. Celebre. Summer White. Passion Dance. Ну, тут на цій сторіночці то ціни, зверніть увагу, 1150 гривень, 949 гривень. Тут представлені пробні зразочки нашої новиночки, можна замовити для тестування. І в Confidence, Will Country чоловіча за 249 гривень, але за умови придбання. Знижечка тільки 10% буде. Full Speed наші. Black Suit серія. Маски, персів в об'ємі 100 мл. Чоловічі продукти, дезодоранти, спреї, парфумовані гелі, шампуні, водички в об'ємі 30 мл. Тут представлені наші набори. До речі, дуже мені подобається пакування цих наборів. Я собі замовляла, була, показувала в огляді Today. Також наборчики представлені. Наборчики NU. Також набори. Серія NU. Сироватка з ретинолом, новиночка наша, пробний зразочок можемо замовити. До речі, ця сиворотка, дуже багато відгуків чула, що подобається багатьом дівчаткам. Я її ще для себе не пробувала в використання, хочу спробувати. Але маю поки що деякі в використанні, тому трішки пізніше замовлю.
Кремчики також подорожчали, так що зверніть увагу, можливо, цікавитесь, то в діючому вигідніше брати. Також хочу собі спробувати ось цих два кремчики. Давно вже на них дивлюся. У мене є багато кремчиків серії Anew, а хочу ще спробувати саме такі. Міцелярні водички, тоніки, серія очищення для очищення обличчя. Ось ці кремчики. Я думала, їх знімають, але ні, є вони ще в каталогах і досить по доступній ціні. Серія проти чорних цяток. Серія для волосся, шампуні, бальзамчики, маски, щітки. Шампуні, кондиціонери, великий об'єм <clears throat> 169 гривень. Серія для діток. <clears throat> Вибачаюсь, щось захрипла. Кулькові дезодоранти. Серія для ніг. Серія з лавандою. Спа серія. До речі, у мене дівчинка запитувала за кремчик з цієї серії, але я подивилася, його зараз немає в наявності. Кремчики для рук. Доступна така ціна за 60 гривень за умови придбання будь-яких трьох. Кремчики для тіла, великий об'єм, також дорожчі в цьому каталозі. Чоловіча серія для гоління, після гоління. Новиночка наша. До речі, зараз можна замовити її в фокусі, спробувати.
Піни для ванни, гелі для душу. Також пропозиція: замов будь-які два по дешевшій ціні. Тут серія продукція без знижок. До речі, шампунь дешевший 159 гривень. В діючому він набагато дорожчий. Туші, піжамки. Аромодифузори. До речі, напишіть, дівчатка, хто з вас спробував, можливо, аромодифузори від компанії Avon. Я ще для себе не брала їх використання. Напишіть свій відгук, подобаються, не подобаються. Окуляри, вже підготовка до літа йде. Наборчики. До речі, дуже непогана ціна, зверніть увагу, 349 гривень, чоловічі і жіночі. Біжутерія. Ось наша водичка легендарна. Прем'єр Люкс з'являється. Треба буде повідомити свою клієнточку. У мене є дівчинка, яка дуже любить цю водичку, що вона є, з'являється в квітневому каталозі. Але чи буде доступна до замовлення? Бо минулого каталогу, коли вона з'явилася, то її дуже швидко розібрали. Зразу була доступна, а потім вже не було в наявності. Так що також зверніть увагу. Лаки чоловічі, жіночі, сироватки по акційним цінам для волосся, гелі для душа, великий об'єм, акційні ціни на водички чоловічі і жіночі, кулькові дезодоранти і водички в маленьких об'ємах 10 мл. NU по знижках, олівчики для губ і для брів.
Тут представлені новиночки, які ми можемо вже замовити в цьому каталозі, помадки, тональні основи, помадка матова і на останній сторінці глянцева помадка. Ось такий от каталожок буде у нас в квітні. Я вам усім щиро дякую за те, що переглядали разом зі мною, за те, що додивились моє відео до кінця. Гарного, мирного дня вам і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!